Вже майже 15 років у Сполучених Штатах працює унікальний проект, в якому беруть участь тисячі дітей. Kid Pan Alley – благодійна організація, яка працює над творчим розвитком школярів нерідко у бідних районах. Протягом тижня діти разом з професійними музикантами працюють над створенням пісень. Найкращі з них виконують відомі виконавці. Мета цього проекту – навчити дітей співпрацювати, розвивати уяву та творити.
1, 2, 3, 4. Listen to the radio, alone in my room, alone in my room. Do it.
З 1999 року автор пісень та музикант Пол Райслер подорожує країною та у співпраці зі школярами створює музику. Таким чином, за цей час він записав понад 2200 пісень. До їх створення долучилось 35 тисяч школярів.
We're writing a song all together. So they learn how to work as a team.
Ми пишемо пісні разом, тож вони вчаться співпрацювати і цінувати думку інших.
They learn how to appreciate each other's input.
Одне з наших правил – кожна ідея – гарна ідея.
The one rule in Kid Pan Alley is every idea is a great idea.
Райслер, один з провідних вчителів мистецтва написання пісні, почав кар'єру виконавця ще у 70-х роках минулого сторіччя. Заснувати благодійну організацію його спонукало бажання підготувати дітей до життя за допомогою музики.
We're living in a creative economy now.
Ми живемо в умовах економіки, яка вимагає від людей розвиненої уяви, здатність створити найпотужніша річ, яка коли-небудь існувала.
We're living in an economy that needs people who can imagine things and make things in their minds. You see, creativity is the most powerful thing there ever was.
Тож ми спонукаємо дітей до творчості.
У цій початковій школі в найбіднішому районі американської столиці 95% дітей походять з малозабезпечених родин.
We have kids that are homeless. We have kids that are going through various challenges in shelters and so forth.
У нас є бездомні діти, які проходять через різні проблеми у житті і живуть у притулках. Однак ці діти все одно прагнуть бути найкращими.
However, those kids still want to strive for greatness.
Район Анакостія, де розташована школа, не сприяє розвиткові. У квітні цього року прямо напроти навчального закладу відбулась перестрілка. В радіусі лише 1 кілометра навколо школи за останній рік сталося 70 тяжких злочинів і 200 пограбувань.
Sometimes we mention that, we feel <laughs> like students are going through war.
Ми інколи порівнюємо те, через що проходять наші учні, з війною.
In some ways we feel that, they really are, but
У деяких з них дуже неблагополучні сім'ї. Коли вони повертаються додому, то бачать чи чують страшні речі.
things that are a little scary.
І посеред усього цього вони все одно повинні вчитися.
But in the midst of all of that, they still have to learn.
Однак персонал школи намагається робити наголос на позитивних моментах. Тож тут з радістю прийняли Пола Райслера з його проектом.
So who can sing the first line for me?
Музикант та його асистент Гезер Мей спонукають дітей розвивати уяву та ділитися ідеями.
That kids have the greatest ideas, so let's come up.
У діалозі з першокласниками з подачі одного з них народжується ідея написати пісню про радіо.
У такій співпраці зі школярами Пол випустив три комерційні компактні диски, записані з допомогою відомих музикантів. Одна пісня була навіть номінована на премію Греммі.
We're taking their work and we're treating it at the highest production levels with some of the greatest musicians.
Ми обробляємо їхні пісні на найвищому рівні, співпрацюємо з найкращими музикантами. Нам пощастило працювати з людьми, які усвідомлюють рівень пісень, написаних дітьми, і погоджуються їх виконувати.
So we've been really blessed to have people who recognize the quality of the songs that the kids are writing and then want to sing them.
На п'ятий день курсів створення пісень їх учасники влаштовують концерт разом з Полом та його помічниками. Участь у програмі безкоштовна. Її підтримують різні благодійні організації, урядові гранти та пересічні американці.